Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я. І в цій серії ми будемо дод- добувати п'ятдесят тисяч населення на нашому прекрасному місті. І чому саме п'ятдесят тисяч? Тому що я після цього буду готувати відео там, де ми піднім- піднімемося аж до ста п'ятдесяти тисяч, а там уже і не за горами двісті п'ятдесят тисяч, які нам потрібно зробити. Я тут е, трішечки прикрашав наше місто, робив такі ніби прикраси, бо наше місто робилось там які, якимось просто суцільним, суцільними хмарочосами. І думаю, як я вважаю, що потрібно робити ще такі невеличкі, красивенькі будинки і такі лісові зони. Я так вважаю. Зараз ви, ви бачите, як я забудовую все елітними будинками. Точніше, буду забудовувати, бо зараз у нас інші плани, тому що ми будемо робити військову частину. Після того, як ми зробимо цю військову частину, у нас наш заробіток дуже і дуже сильно виросте. Бо зараз всього-навсього якихось маленьких тринадцять тисяч на місяць. І ми починаємо ставити ракетний силос. Нарешті, нарешті. Всього ми можемо поставити всього п'ять штук. І знаєте, я б хотів би, щоб в Theo Town додали якісь інші способи е, заробітку. Е, наприклад, у нас є зараз тільки такий прям вигодний, це військова частина. І там ще одна штука, я забув, я забув, як вона називається, це е, воно з D S A пов'язано. Так, л- добре, не будемо зараз е, про щось інше балакати. Ми тут зараз будемо індустрію як переробляти. Ось е, нові дороги, тому що, ін- тому що інша дорожня артерія нашої, нашої індустрії була не дуже. Зараз ми робимо, точніше, розсаджуємо дерева. І ось так м, поки що виглядає наше місто. Думаю, тут можна було побудувати ще один район. А зараз десь е, отут можна якісь невеличкі побудувати. Далі вже буде видно. Так, перше, що потрібно зробити, це парк. Отакий у нас буде парк, залишилося тільки розсадити дерева. Так, можна отут зробити отакі дерева і. Я не знаю, чи тут. А, ну тут такі самі можна. Немає різниці. Я вважаю, ці дерева, які я зараз розсаджую, самі найкращі, як на мене. Да. Зараз тепер будемо робити, так сказати, квадрати двадцять п'ять на двадцять п'ять. Так, тут ми робимо три на три прямокутники. Тут чотири на чотири.
Точніше, які прямокутники, бо що я сказав. Так, ось так у нас вийшло, що у нас там алея, алея є. І зараз будемо починати забудову. Ну що, ви готові? Поїхали. І так, ще що я вам хотів сказати, що зовсім скоро новий рік. І до Нового року я ще зроблю одне відео. А після Нового року я ще планую зробити е, до кінця, до кінця січня буде ще три, як мінімум три відео. Тому чекайте, і хочу вам так сказати, що вибачайте, що так довго не було відео, там місяць уже не було відео, там, а тут ще дві, два тижні, тому вибачайте. Так м, склалося. Але не будемо зациклюватися на одному і будемо покращувати наше місто. Зараз ми будемо робити водосховище, як ви бачите, і потім в майбутньому, можливо, можна зробити йому назву. Назву пишіть у коментарях. Зараз я тут додав ще декілька багатоповерхівок, і зараз будете дивитися, як воно все виглядає. Теж напишіть у коментарях, чи понрав... чи сподобалося вам, як у нас вийшло. Так, тут ми вже, вже все доробили. Зараз можна зайнятися урбанізацією, зробити це все депо таксі, автобусну зуп... автобусну станцію. Не знаю, чи можна зробити, не знаю, чи ми будемо робити залізничні колії. Але, думаю, не будемо гадати наперед. Будемо зараз хоч щось робити. Зараз будемо робити саме депо таксі. Жертвуємо, жертвуємо одною багатоповерхівкою. І я вам так хочу сказати, що такі багатоповерхівки, які я тільки що знищив, мені не дуже подобаються. Мені подобається тільки тоді, коли роз... різноманіття багатоповерхівок, і коли ну, це виглядає якось краще. І зараз робимо автобусні зупинки по всьому місту, щоб люди із кінця нашого міста змогли е, дістатися, наприклад, індустрії, наприклад. Або дачних поселень, які в нас є. Да. Е, зараз ще нам потрібно активувати маршрут. Ну, давай быстрее. О, все. Думаю, нормально. Потім ще можна буде робити ще декілька таких маршрутів, але це буде в майбутньому.
Наступним видом транспорту, який ми будемо робити, це залізничні дороги. Да, я все-таки вирішив їх зробити. І ось подивіться, як вийшло. Оціняйте від одного до десяти. Сумарно у нас тут одна, ста- одна невеличка станція, е, два великих вантажних депо, одна велич, велика станція. Це наскільки виходить чотири. чотири можна рахувати як за три, бо це вантажне депо можна рахувати типу як одне. Бо я так типу зробив. І зараз тут ще одну дорожню веточку проведемо. Буде нормально. Е, в принципі, ну от і все. Там ще одна станція є. Сумарно у нас п'ять, точніше, чотири станції в нашому місті. І це ще не все. Бачите, що, що в цьому місті дуже і дуже багато води. Так, і вона займає дуже велику частину нашої території. Якщо ви побачите, в інших містах набагато менше води, і, як ми знаємо, на воді не можна будувати. І це, і це величезний мінус, що я вже переживаю, чи зможемо ми вмістити сюди всіх наших жителів. Але не будемо переживати, будемо щось робити і будемо робити те, щоб на, ну, щоб у нас все вийшло. Цей, на цей район, я думаю, щоб було десь двадцять, ну, цей новий район, щоб плюсанулося десь двадцять-двадцять п'ять тисяч жителів. Я хочу, щоб десь так було. А зараз ви бачите, як я зробив квадрати дванадцять на дванадцять і побудував туди по чотири індустріальних будівель третього рівня. Таке ще ми будемо робити, <clears throat> але зараз будемо вже робити третій рівень е- мешканців. Коротше, елітних мешканців. Коротше, да. Коротше, отак. Тут а, буде доволі мало такої комерції. Я тут її мало поставив. Але так-то, думаю, цього буде хватати, бо у нас, у нас тут неподалеку від цього району є індустрія. І ще є одна така величезна проблема. Наше населення не зростає.
Ви спросите, чому воно не зростає? А тому, що в нас дуже бага... дуже мало мешканців бідного і середнього рівня. Для цього треба просто побудувати звичайні зони. Я вже дивився блогера, і він вирішив це саме так. Населення потихеньку зростає, це мені дуже подобається. Зараз я ще більше побудую зон і ще, можливо, побудую комерцію. Да, зараз будемо дивитися. Так, ну що, раз, два, три. Е, а, раз, два, три, все ми побудували. <laughs> Да. Е, зараз е, що, от росте, йо-моє, просто населення летить. Уже сорок одна тисяча сімсот сорок одна сорок дві тисячі. Такого скачка ще не було, хоча був, але все одно не такий вже і сильний. І зараз зовсім скоро вже буде п'ятдесят тисяч, уже сорок шість тисяч. сорок дев'ять. Давайте, давайте. Давай. Один, два, три, чотири, п'ять. Пауза. Все. п'ятдесят тисяч сорок п'ять жителів. Ну, нічого. Якби воно ровно було, так взагалі було б капець, капець як класно. Ну, а так, наше місто сьогодні дуже і дуже сильно виросло. І в наступній серії ми доб'ємо вже сто п'ятдесят тисяч населення і будемо сосредотачуватися на індустрії. Да. Будемо вже робити більш, індус... більш індустріальну зону, тому що в нас її доволі мало. І будемо робити величезні райони. І для цього нам понадобиться дуже багато грошей. Це прям дуже-дуже багато. Там прям, я не знаю, це, мабуть, треба, щоб накупити хоча б п'ять мільйонів. Десь так. Ну, я так вважаю. А там уже я не знаю, як буде. Просто подивіться, скільки у нас води е, потрібно. Типу, і скільки генерується. Розумієте, розрив просто. Ну, а тут у нас п'ятдесят вісім тисяч. Да, а хоча ні, які п'ятдесят вісім. п'ятдесят тисяч вісім просто. Да. Ну, а зараз що я вам можу сказати? Всім пока, до побачення.